Всім привіт, дорогі друзі! Слідом за Лігою Чемпіонів жеребкування Ліги Європи також уже пройшло, відомі пари. Ну і зараз ми постараємось зробити прогноз на 1/4 і 1/2 вже фіналу Ліги Європи. Друзі, непогані пари вийшли. Я думаю, що тут багато чого цікавого ми ще побачимо в цій Лізі Європи. Тому свої прогнози залишайте вже на 1/2, хто пройде в півфінал Ліги Європи. Пишіть в коментарях прямо зараз, цікаво буде почитати. Ну і перед початком поставте лайк, підпишіться на канал YouTube і також в Telegram заходьте, підписуйтесь, де багато цікавих футбольних новин теж виходить і контент. Тому, друзі, давайте розпочнемо якраз з пар, з першої пари Ювентус Спортинг. Ну тут відразу ми бачимо реально, як в Лізі Чемпіонів, доволі схожа ситуація. Зліва ми бачимо найсильніші фактично команди. Да, тут з деякими можна посперечатися, але в будь-якому випадку найсильніші в основному зліва, справа там команди, які десь другосортні, можна так сказати. Але я ось вважаю, що фаворитом взагалі на цю Лігу Європи є Ювентус, тому що в команди мега мотивація взяти цей турнір і вийти через Лігу Європи в Лізу Чемпіонів. Да, така сама мотивація є, звісно, і в інших команд, у Севільї, у МЮ якимось чином, у Роми, звісно, також і у інших команд, але в будь-якому випадку Ювентус наймотивованіший, і в цій парі я віддам саме їм перевагу. Думаю, що Ювентус пройде Спортинг, який, ну, з Арсеналом, до речі, дуже гідно грав, і грав до останнього, і тільки по серії пенальті вони змогли пройти лондонську команду. І тут їм відразу дають фактично найсильнішого суперника. І це Ювентус. Побачимо, да, Ювен теж команда зараз не в порядку, але в будь-якому випадку я на них ставлю. Далі Манчестер Юнайтед Севілья, цікаве протистояння теж. Тому що, ну, ми знаємо, Севілья любить взагалі вигравати Лігу Європи, Севілья любить цей турнір. Манчестер Юнайтед, там феноменальний Маркус Решфорд, його результативність в останніх матчах, і гра Манчестер Юнайтед начебто нормальна, але якби не 7-0 від Ліверпуля, да, то ми б говорили, що МЮ зараз може розривати любу команду. Але я тут поставлю дійсно на прохід знову-таки фаворита Манчестер Юнайтед. Не думаю, що магія Севільї тут спрацює. Тому 60-40 на користь МЮ. Вони проходять, і пара Ювентус Манчестер Юнайтед виглядає Лігою Чемпіонівською, якщо дивитися не саме на даний момент. Переходимо далі. Феєнорд Рома, друзі. Ну, Феєнорд нам дуже цікаво. Якщо Шахтар би пройшов Феєнорд, то попав би на Рому, і там, скоріш за все, нас би і вибили. От. Але виб'ють Феєнорд чи ні, тут потрібно вже зробити прогноз. Цю команду ми бачили з Шахтарем, нас рознесли. Рома, звісно, це не Шахтар. Рома буде теж диктувати свої умови. Жозе Моуріньо, Special One. Він дійсно теж захоче виграти Лігу Європи. Як він виграв Лігу конференцій, зараз він хоче виграти Лігу Європи, а потім хоче виграти Лігу Чемпіонів. Тому я б не став би його зараз викидати з цього протистояння.
Але поставлю на те, що Феєнорд пройде. Дуже впевнена команда, чесно кажучи, вони в Ердівізі дуже класні результати показують проти Шахтаря, як ви бачили, що відбувалося на футбольному полі. Тому поставлю тут не на очевидний варіант, на те, що Феєнорд буде в півфіналі. І остання пара — це Байер Юніон. Нічого не можу сказати по Юніону, але це команда сенсація цього сезону. Ніхто не очікував, що вони ось так зможуть пройти дуже далеко і потрапити на Байер, який, скоріш за все, їх виб'є, тому ставлю тут на Байер. Все-таки, що вони пройдуть далі. І півфінал Феєнорд Байер. І Феєнорд же ж, по-моєму, в минулому сезоні в Лізі конференції в фіналі проти Роми грав. Це ж фінал Ліги конференцій, да, друзі? Відпишіть в коментарях, якщо я не помиляюся. Тому дуже цікаве протистояння у нас відразу на 1/4. І півфінал, думаю, що Ювентус пройде Манчестер Юнайтед, вийде в фінал. І в фіналі проти них буде грати леверкузенський Байер. Поставлю фінал от Ювентус Байер і виграє Лігу Європи саме туринська команда Юве. Такий мій прогноз на весь турнір. Коли будуть проходити взагалі матч 1/4, перші матчі будуть зіграні 13 квітня, матчі відповіді 20 квітня. Півфінальні матчі будуть зіграні 11-го, перший матч 11 травня і 18 травня буде матч відповіді. Фінал пройде 31 травня в Будапешті, друзі, на стадіоні Пушкаш Арена, яка вміщує 65 тисяч глядачів. Тому цікаво, як пройде ця Ліга Європи. Звісно, будемо спостерігати. Буду проводити прямі трансляції по Лізі Європи, друзі. Тому заходьте на YouTube канал, підписуйтесь обов'язково в TikTok, заходьте в Telegram. Прямі трансляції по Лізі Європи, по Лізі конференції, можливо, не знаю. По Лізі чемпіонів точно будуть. Тому всіх запрошую. Вам дякую за перегляд. Свої прогнози залишайте в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.